Кварцевий чоловічий годинник Skmei Molot AllBlack. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо на кнопку та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Браслет можна вкоротити та підібрати під розмір вашої руки. Годинник має підсвітку. Для того, щоб її увімкнути, потрібно натиснути верхню ліву кнопку. Щоб налаштувати стрілочний час, потрібно витягнути штифт, який знаходиться посередині, до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Він повинен бути щільно притиснутим до корпусу. Щоб налаштувати наш електронний час, затискаємо нижню праву кнопку. Бачимо, в нас почали блимати секунди. Верхньою правою кнопкою збиваємо їх до нуля. Щоб перейти далі на години та хвилини, натискаємо нижню ліву кнопку. Бачимо, в нас зараз блимають хвилини, обираємо потрібну кількість хвилин. Знову натискаємо нижню ліву. Перейшли на години, верхньою правою обрали потрібну кількість годин. Знову нижня ліва. Перейшли зверху, бачимо, блимає 24-годинний формат часу або 12-годинний. Обираєте, як вам зручно. Знову нижня ліва. Правою переходимо зараз на нижню, натиснули і перейшли на місяць. Правою обираємо потрібний місяць. Обрали місяць, натиснули знову нижню ліву. Обираємо правою верхньою дату. Обрали дату, натискаємо нижню ліву. І зверху обираємо день тижня. Дні тижня йдуть скороченнями англійською мовою. Знову нижня ліва. Бачимо, блимають секунди, отже, ми налаштували основний час. Для того, щоб зафіксувати налаштування, натискаємо нижню праву кнопку. У нас вже нічого не блимає, отже, ми зафіксували. Щоб перейти в наступний режим годинника, потрібно натиснути нижню ліву кнопку. AL – це в нас будильник. Для того, щоб налаштувати час будильника, потрібно зробити всі ті самі дії, що і з основним часом. Затискаємо нижню праву кнопку. У нас почали блимати години, верхньою налаштовуємо потрібну кількість годин. Нижньою лівою переходимо на хвилини. Знову верхнє право обираємо потрібну кількість хвилин. Налаштували, фіксуємо нижньою правою кнопкою. Для того, щоб увімкнути або вимкнути будильник, будемо використовувати верхню праву кнопку. Натиснули, зараз бачимо в цьому кружочку в нас є позначка CHM, це наш погодинний сигнал. Натискаємо ще раз. Також у нас є ALM з'явився, це наш основний будильник на час, який ми налаштували. Можна вимкнути обидва режими, обидва увімкнути тільки будильник, увімкнути тільки погодинний сигнал або обидва увімкнути.
Переходимо далі нижньою лівою кнопкою. Основний час, будильник. СТ, бачимо, це секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, відлік пішов. Щоб поставити його на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, нижню праву. Натискаємо знову нижню ліву. Основний час, будильник, секундомір. TR – це в нас таймер. Щоб налаштувати час таймеру, робимо ті самі дії, що і з основним часом. Затримуємо нижню праву кнопку, далі верхньою правою та нижньою лівою регулюємо потрібний нам час. Щоб запустити таймер, натискаємо верхню праву. Бачимо, відлік пішов. Поставити на паузу ту саму верхню праву та збити до початкового значення нижню праву. Основний час, будильник, секундомір, таймер. Ми все налаштували.